Добрий день! Ми продовжуємо працювати над темою тритонів. Відкриваємо зошит на сторінці номер тринадцять. Сьогодні ми виконуємо вправу номер три. До цього ми знайомились з вами з, зі збільшеними квартами. Це перша і четверта нота, між якими у нас три тона. Сьогодні в нас зменшена квінта. Це перша і п'ята нота, але між ними теж три тона. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно записати зараз. У нас є звичайні квінти. Нам поруч треба записати зменшені. Як ми це робимо? Ми переписуємо ноти. Дивимось, у нас ось ре і ля, між ними півтона тон, півтора, два, два з половиною, три, три з половиною. Треба, щоб було менше. Ми беремо цю ноту, наближаємо до ноти ре. Ми її понижуємо і ставимо відповідний знак. Точно так само ми виконуємо наступні приклади. Я вас прошу бути дуже уважними в останньому такті. Зараз ставите відео на паузу, це все виконуєте, і ми будемо зараз це співати. Починаємо співати від до. Співаємо спочатку звичайну квінту, потім зменшену. До, соль, до, соль, бемоль. І ще раз так само. Від ре. Ре, ля, ре, ля, бемоль. Від мі. Від фа. Від соль переходимо вниз на соль. Соль, ре, соль, ре, бемоль. Від ля. Ля, мі. І від сі. Сі, фа, дієз.
Зараз у нас невеликий слуховий аналіз. Я граю чисті кварти, чисті квінти. В квінту можна всередину поставити ноту і буде тризвук. І граю тритони. Ваше завдання назвати, що я граю. Отже, перший приклад. Це чиста квінта. Це був тритон. Це чиста кварта. І це теж була чиста кварта. Це тритон. Це теж тритон. Це була чиста кварта. Це чиста квінта. Тритон. Чиста квінта. Ми переходимо на сторінку номер шістнадцять. Ми продовжуємо виконувати завдання з написання обернення секстакордів. У нас сьогодні, давайте так, раз, два, три тональності. Б-дур, Г-моль і С-дур. Підказка – це все у нас бемольні тональності. Зараз ви ставите відео на паузу і берете і шукаєте, які це назви в нас тональностей, і підписуєте їх. Тепер визначаємо знаки в тональностях. Б-дур. Мажорна бемольна тональність ми рахуємо вниз по п'ять, оскільки це мажор, ми рахуємо від до. В до мажорі нуль знаків. До, сі, ля, соль, фа мажор буде мати один бемоль.
Фа, мі, ре, до, сі бемоль мажор буде мати два бемолі. І ми ставимо ось тут два бемолі. І давайте зразу до цього дорахуємо. Сі, ля, соль, фа, мі бемоль мажор буде мати три бемолі. Пам'ятаємо, що у нас в одному в кожному рядочку є паралельні тональності, тобто сі бемоль мажор і соль мінор, вони паралельні. Що означає паралельні тональності? Що в них одинакове? Хто сказав знаки, той великий молодець, і ми записуємо такі самі знаки в соль мінорі. Дивіться, я сподіваюся, ви сі бемоль мажор зможете самостійно виконати. Соль мінор я вам нагадаю. Отже, тонічний секстакорд. Спочатку ми знаходимо тонічний тризвук. Яка в нас тоніка в соль мінорі? Нота соль. Ми від неї будуємо тризвук, а потім ось цю ноту ми її обертаємо і записуємо зверху. Нижню ноту ми беремо і стираємо. І в нас виходить тонічний секстакорд. Тепер субдомінантовий секстакорд. Шукаємо субдомінанту в соль мінорі. Субдомінанта, який це ступінь? Хто сказав четвертий, той молодець. Соль, ля, сі, до. Будуємо тризвук. І тепер нижню ноту ми обертаємо. Не забуваємо, що вона в нас має залишитись, якщо внизу була до, то наверху теж має залишитись нотою до. Якщо ви запишете ноту сі, у вас вийде не обернення, а у вас вийде інший тризвук. Домінантовий тризвук. Домінанта, який це ступінь? Хто сказав п'ятий, той молодець. Соль, ля, сі, до, ре. Будуємо тризвук і обертаємо. Мажорна домінанта. Будуємо тризвук, підвищуємо середню ноту і тільки після цього обертаємо.
Виконуйте самостійно сі бемоль мажор, виконуйте самостійно мі бемоль мажор. І на цьому у нас з вами завдання з оберненнями тризвуків завершене. Так, оскільки ми з вами сьогодні співали, не співали, писали в сі бемоль мажорі, давайте ми напишемо диктант в сі бемоль мажорі. Я вам одразу даю підказочку. Ви пишете рисочку, скрипічний ключ і знаки сі бемоль мажора. Тепер ваше завдання визначити розмір і кількість тактів. Який в нас був розмір? Хто сказав дві четверті, той молодець. Скільки тактів? Тактів було вісім. Рисочка, скрипічний ключ, два бемолі, дві четверті, вісім тактів. Якщо ви переносите диктант на новий рядочок, не забувайте, будь ласка, написати знову знаки і скрипічний ключ. Немає скрипічного ключа, в нас немає висоти нот. <coughs> Ставимо крапочки над тактами. В першому чотири, в другому три, в третьому чотири, в четвертому дві. Ще раз перша половина. чотири, три, чотири, два. Далі п'ятий такт. чотири, шостий такт. три, сьомий такт. чотири, восьмий такт. два. чотири, три, чотири, два. Остання нота буде яка? Сі бемоля якої октави? Першої чи малої? Малої, на, під першою додатковою лінійкою. Чому в нас остання нота сі бемоль? Хто сказав тоніка, той великий молодець. Отже, співаємо зараз з вами сі бемоль мажор для настройки. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль, сі бемоль, ля, Соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль. Зараз співаємо стійкі ступені. Сі бемоль, ре, фа, сі бемоль, фа, ре, ре, фа, сі бемоль, ре, сі бемоль, фа, фа, сі бемоль, ре, фа, ре, сі бемоль. Оспівування. Ля, до, сі бемоль, до, ля, сі бемоль, до, мі бемоль, ре, мі бемоль, до, ре, мі бемоль, соль, фа, соль, мі бемоль, фа. І по стійких вниз. Фа, ре, сі бемоль. Заспівайте, будь ласка, ноту сі бемоль. Сі бемоль. Ноту фа. Фа, сі бемоль. Сі бемоль. Ноту ре. Ре. І знову ноту сі бемоль. Сі бемоль. Слухаємо, з чого починається диктант. З якої ноти? Хто сказав сі бемоль, той великий молодець. Ми починаємо з ноти сі бемоль. Чудово. Я граю, настройка. Диктант. Цей раз ви відмотуєте назад і по ньому пишете диктант. А на сьогодні все. Я дякую за увагу і до зустрічі!